Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Sinsay. Огляну сьогодні одяг та взуття для наших діток. Класні новинки на полицях до першого вересня. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Утеплений жилет чотириста дев'яносто дев'ять, є кишеньки та капюшон такого плану триста дев'яносто дев'ять і червоненький триста дев'яносто дев'ять, чотириста тридцять дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять такий варіант, дуже мало його залишилось, практично всі порозбирали. Пальто з комірчиком тепленьким п'ятсот сорок дев'ять. Жилетка така тепленька зверху триста дев'яносто дев'ять. Ще одна курточка м'якесенька, легенька п'ятсот сорок дев'ять з капюшоном і ззаді вишивка єдиноріг. І така світленька п'ятсот сорок дев'ять. Світленька курточка принт Мінні Маус, ціна п'ятсот сорок дев'ять. Також має кишеньки, легке утеплення та капюшон. Ще одна класна стильна курточка оливкового кольору для старших дівчаток п'ятсот сорок дев'ять. Для меншеньких діток класна новинка чотириста дев'яносто дев'ять. Рюкзачок Мінні Маус, одне відділення, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кепочки дівчачі, ззаді сіточка, ширина регулюється, ціна дев'яносто дев'ять. Набір двокомпонентний, спідничка на фатіні та кофтинка чотириста тридцять дев'ять. І набір з легінсами, знизу йдуть розкльошені, талія на резинці триста дев'яносто дев'ять. Дві кофтинки легенькі триста дев'яносто дев'ять гривень, різних кольорів та малюнків. Штани блакитного кольору на легкому утепленні двісті дев'ятнадцять. Лосінки блакитні на дівчинку, матеріал котон під джинс, пояс на резинці двісті сімдесят дев'ять. Футболки на хлопчиків по суперцінам по п'ятдесят дев'ять гривень. Кепка сто дев'ятнадцять, щенячий патруль, Марвел сто двадцять дев'ять.
Такий варіант дев'яносто дев'ять. Кепочки для дівчаток сто дев'ятнадцять гривень. І такий варіант показувала дев'яносто дев'ять. З вишенькою сто дев'ятнадцять. Рюкзак п'ятсот гривень, два відділення, бокові кишеньки. Такого плану чотириста, щенячий патруль. І ще один п'ятсот гривень, три відділення та бокові кишеньки. Рюкзачок невеличкий з Пікачу чотириста гривень, підійде, напевно, для дитячого садочка. Мокасини на хлопчика сто п'ятдесят, такий варіант триста двадцять дев'ять, кросівки. Ці кросівочки без знижки, це нова колекція п'ятсот сорок дев'ять. Тканинні мокасини на липучках, дуже зручно хлопчикам взувати, ціна триста дев'яносто дев'ять і в чорному кольорі. Пальто ось таке п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кофтинка м'якенька для підлітка, ціна триста дев'яносто дев'ять. Курточка косуха вісімсот сорок дев'ять. Темно-синє плаття в білий горошок чотириста тридцять дев'ять і такий варіант є зі спідничкою фатиновою двісті дев'ятнадцять. М'якенька кофтинка з баляринкою двісті дев'ятнадцять. Набір двох футболочок двісті дев'ятнадцять. Лосинки двісті сімдесят дев'ять в наборі три штуки. Шортики м'якенькі для дівчинки дві штуки двісті дев'ятнадцять. Такий варіант двісті дев'ять. Дуже ніжна кофтинка двісті сімдесят дев'ять, защіпається на замочок, в паєтках. Піжама для дівчинки двісті дев'ять, це є штани та футболка. Нічна сорочка для дівчинки, ціна акційна дев'яносто дев'ять гривень. Яскрава рожева сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ять лосинки та футболка. Такого плану також двісті дев'ять. З котиками футболка і шортики сто шістдесят дев'ять. Набір із двох футболок на довгий рукавчик, ціна двісті дев'ять гривень. І такий варіант є в темному кольорі. двісті дев'ятнадцять кофта на замочок. В сіро-блакитному двісті сімдесят дев'ять. Костюм для дівчинки двійка чотириста тридцять дев'ять, укорочена кофта та лосіни.
Тигрові кеди на липучках триста дев'яносто дев'ять, кепка дев'яносто дев'ять. Блакитна футболка з яскравими малюнками, ціна її не акційна сто дев'ятнадцять. сто двадцять дев'ять ось такий варіант в паєтки. сто двадцять дев'ять. Ще одна футболочка з пандою, прикрашена паєтками, сто двадцять дев'ять гривень. І знову футболочка панда фіолетового кольору. Біленькі кеди для дівчинки по п'ятсот. Защіпаються на липучку. Такий варіант кросівок, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. В чорному кольорі з блискітками п'ятсот сорок дев'ять. Текстильні кеди на липучках в рожевому і є ще такі в жовтому кольорі, ціна двісті сімдесят дев'ять. триста дев'яносто дев'ять фіолетові. Взуття літнє для хлопчика, ціна акційна всього дев'яносто дев'ять. Шльопанці триста двадцять дев'ять. Босоніжки двісті тридцять дев'ять. І ось такі босоніжки також по акції сто двадцять дев'ять. Тут знов акційна ціна двісті дев'ятнадцять. Мокасинки дівчачі двісті сімдесят дев'ять. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео стало вам в нагоді.